У нас сніг. Ми тут з Зарою всім вітрам на зло, так сказати. Дуже гарно. Зара. Зара. Скажи привіт, привіт. Привіт, це я, да. Зара так не любить зніматися. Да? Любиш ти зніматися? Зарочка, а? А у нас тут сніг, не знаю, що там із трансляцією, да? Зорочка. Ми тут з Зарочкою. Да? Щось ніхто до нас не хоче приходити, а у нас тут так гарно. Приєднуйтеся. У нас сніг, а у вас холодно. Я дуже не люблю морозів, але у нас так, щось ніхто до нас не хоче. Мабуть, ні в кого нема світла. Зарочка. Щось опять винюхає. Знову винюхає. Ой, хтось приєднався. Привіт, у нас сніг, ми з Зарою гуляємо. Не знаю, яка якість зв'язку, але у нас отак гарно. Дуже гарно. Хочеться з кимось гуляти. Да, Зара? Зарочка. Зарочка. Привіт, на тебе дивляться. Навіть хоч одна людина дивиться, треба дивитися в камеру. Привіт! Зараз переключу, покажу краєвиди. Ось так, те, що ми бачимо. Ось зараз. Вітер у нас, сніжок, сосни скриплять. Я вийшла на саму верхівку пагорба. Звідси у нас видно вишку, то може якось і зв'язок буде непоганий. Зараз ти ще не замерзла? Ні? <laughs> 2 дні ми не виходили, було дуже холодно. А сьогодні ще й сніжок припорошив, то може потепліє і буде тепліше. Ось так у нас гарно. Правда, ще трішки туман, то далі там і не видно. І за того, що білий сніг, якось все передається дуже темно. Ось так.
То, мабуть, всі зайняті. Ой, привіт, привіт! Вітаємо, Анастасія. Привіт, Анастасія. Ой, до нас іще хтось приєднався. Ми тут із Зарою гуляємо. Черкаська область. Ось так у нас сніг. 2 дні було. Зара, Зара. Іди до мене. Ми тут з собачкою все гуляємо. У нас собачка вівчарка Зара, їй 8 років. І ми вийшли ось так прогулятися. Вийшли на самий пагорб, тому що у нас зв'язок не дуже. Привіт усім. Ой, 10 років у когось собачці, мабуть. Ой, а нашій 8. І ось так. Зарочка, ми ще не йдемо додому. Зара. І ось така краса. Це я вже <laughs> майже снігурочка. Трішки падає сніг. Ось так у нас гарно. Привіт, хто приєднався. Ось так. Не можу зайти в ліс, бо там буде поганий зв'язок. Може, коли буде постійне світло, то в нас теж буде гарний зв'язок. Ну і взагалі з кожним днем, це в нас було поле соняшника, і зараз щось там винюхає, мабуть, там ходили чи муфлони, чи косулі в нас тут водяться. Муфлони — це такі, як дикі вівці, тільки трошки більше. Ось так у нас гарно. Ось такі краєвиди. Ось так. Ой, Ілля. Ой, привіт з Казахстану. <laughs> Слава героям України, героям слава. Супер. Ви навіть знаєте українську, а може, ви українці в Казахстані. Таке теж може бути. Супер. Ми тут з собачкою, вівчаркою Зарою. Щось вона не хоче гуляти, хоча хотіла так на сніг. Іван Чекаленко, вітаю. Я вас теж вітаю. Зара! Не хоче щось вона гуляти. Я тут так тільки розгулялася і не холодно мені. <laughs> Подивилася на мене і каже: "Куди ти мене ведеш?" <laughs> Ось так у нас гарно, це Черкаська область. <laughs> Якщо напряму, то так 30 кілометрів туди Черкаси. Ось. Ну, напряму не поїдеш, бо у нас тут дороги погані. Ось. Там ось поле озимої, там часто пасуться косулі і муфлони. От.
Вийшли. Можна знайти гарні-гарні краєвиди, але ж мобільний зв'язок не підтримує. Ой, Єржан Кусанов. Доброго ранку. Доброго. Ну, вже не ранок, день. Ну, <laughs> зараз під це світло підстраюємося, <laughs> встаємо, коли є світло. Зараз немає, то я вийшла на двір прогулятися, бо у нас від світла <laughs> воду качає. Ну і взагалі духовка щось спекти теж від світла. Той Зару витягнула. Ось наша Зара. А це я, майже снігурочка. Ось так у нас гарно. Жили в великому місті, в центрі, то не було можливості погуляти. А тут, бачите, вон там ось криша, не криша, дах, це наш будинок. Тому дуже гарно недалеко, і можна вийти, подихати свіжим повітрям і отак прогулятися. Привіт, хто до нас ще приєднався. Так, гуляємо. Вадім говорить, гуляємо, так, гуляємо. Олександр Сидоренко, добрий день. І вам добрий день. Я не профі проводити стріми, тому вибачайте, якщо щось не так. Але просто у нас тут дуже гарно, в селі краще. А ви, мабуть, з села? Ну, да, ми за селом. У нас там мін нема. Ні, у нас мін нема. Якось милували, ми і по гриби ходимо, і за латуком, і просто з Зарою гуляємо. Ну, так що мін нема. Це вже добре. От. Краще про це не думати в такий гарний день після Різдва. Ось так. Зара десь у мене вже сховалась, вона не розуміє, що мобільний зв'язок ловить тільки на горі. І десь вже пішла, вон стоїть далеко-далеко. Зарочка, повертайся! То самій не цікаво проводити стріми, а Зара, бачите, вона така своєнравна, що захотіла, те й зробила. Ось так. Павел з Карелії привіт. І вам теж привіт. Поле соняху, да. Було поле соняху. Влітку я тут пару раз гуляла. Зарі це було як ліс. Зара, повертайся! Ой, як вона вже далеко. Там у нас садок чийсь. І вона вже вон далеко-далеко. Щось же винюхала, хоч і не мисливська собака, але ж <laughs> Вовк. В минулому був вовк. Так, вітаю. Сирень, вітаю. Ми теж вас вітаємо з Зарою. Зара, повертайся. Зара. Вона мого чоловіка більше слухає, а мене так. Я їй і печиво готує, вона любить солоденьке. І хтось каже, це дуже шкода їй, але я кажу, на її вагу два кусочки солодощі після обіду. Ой, бачите, вигнала, вигнала вона косуль. Якщо бачите, он дивіться. Боже, косулі в прямому ефірі. Вона все-таки <laughs> не просто так там ходила. Так що ще й косулі. Три чи чотири, мабуть. Зара! Повертайся. Пішла ще винюхувати. Да, вони не дурні зараз сидіть на цьому вітрі, хоч тут і травичка пастися. Ось. Я б туди пішла. А, ось вони, ось вони стрибають. Бачите? Бачите, бачите? Хоч і далеко, але видно. Ну, я не знаю, правда, як зв'язок. Аж холодно дивитися. Hello. О чому балакаємо? Балакаємо, що ми тут гуляємо і Зара вигнала косуль. Вон вони переміщуються, але дуже погано. Бачите, там видно. Та ще й мобільний зв'язок, мабуть, не сильно. Зараз вони на поле вискочать. Три такі красавці стрибають. Ось. Бачите? <laughs> Зара, а Зара вже повернулася. Зараз вони в той ліс перемістяться. Ну, нехай стрибають. Побачили всі? Не знаю, як зв'язок. Вон вони три стали і дивляться на нас. Ось так. <laughs> Дивляться. Чи ми за ними погонимося? Та біжіть, вам і так холодно. А ось і наша мисливиця. Да? Да, Зара? <laughs> Скажи всім привіт. <laughs> Привіт. Вона не любить зніматися, коли. Хоча красуня, бачите, яка. <laughs> Да? Там косулі. <laughs> Косулі. Ось. <laughs> Да? Я аж розчервоніла від морозу. Ну, мороз невеликий. 12, ой, 12, плюс 1, ой, плюс 1, мінус 1, 0. Косулі помахали нам уже ручками. Ні, не холодно дивитись. Я навіть одягнута не дуже сильно. Да, Зара? Зарі аж жарко стало, вона он сидить на снігу. Да? <laughs> Нема більше там косуль? Муфлонів немає? Не прийшли? <laughs> Ой. <laughs> Да. У мене канал створений трішки не для цього, але ж природа навколо нас там присутня. Так що заходьте на мій канал, дивіться мої ролики, відео, рілси, як там кажуть. Ось так. Мабуть, взимку ми будемо так гуляти і проводити стріми. Може, де якось в лісі побачимо. Правда ж, зв'язок. Ну, ми все прив'язані до зв'язка. Ну, може, буде світло. Так що, от. А ми вже з Зарою будемо додому видвигатися. Да, Зарочка? <laughs> Ще вам покажу ось так навкруги. У мене там є відео, що зелено-зелено пару днів назад було. І небо таке було ясне-ясне. Ну, може, на днях вийде сонечко. Так що заходьте, там дуже багато в мене про природу, про краєвиди на мій канал. Взагалі-то я займаюся землеробством на невеликій ділянці. Хочу, щоб усе росло без всяких додаткових добрив, без хімії. І я надію, що я цього доб'юся. Так що <laughs> приєднуйтесь, у мене там вже є які результати. Я недавно створила свій канал. Це не реклама, це просто <laughs> розповідаю так, про себе трішки. Звуть мене Людмила. Та все написано в моєму назві мого каналу. І ми ось вже підходимо додому. Десь <clears throat> вон там видніється це дах нашого будинку. Все поряд, ліс. У нас тут ще озеро є, отам внизу. Воно, правда, замерзло тільки ось недавно. І ось так ми живемо. Там он, зараз листя попадало, то видно, там хатка, там хатка. А коли листя, то здається, що ми тут одні, <laughs> як десь у лісі. Ось такий ліс. І замовчала, показую вам. По цьому соняшнику не дуже і гарно йти, і симпатично, і не дуже зручно. Але ж що зробимо? Соняхи теж нам потрібні. От так. Он наш дах. Зараз я швиденько пройду через це поле. Вон там ялиночки у нас виросли молодесенькі.
Біля дому. Правда, приїжджають і спилюють їх на новорічні ялинки. Ще якби спилювали ті, що густо наросли, а спилюють, яку їм подобається. Можуть просто верхівку спиляти. Оце ми з Зарою зайшли далеченько. Зара мене завела зі своїми косулями. <laughs> Нічого. Зате як ми подихали свіжим повітрям і вам показала. Так що ще раз покажу. Ось ялиночки. Зара вже майже дійшла. Ось так. Ось такий у нас ліс. Так сосни шумлять. Круто. Ось так. Зараз на городі роботи нема. Якщо буде гарна погода, сонячна, я буду частіше виходити в стрім. Так що підписуйтеся, буде цікаво. Будемо просто гуляти. Я, правда, буду дихати свіжим повітрям, а ви через екран <laughs> будете просто споглядати за цією красою. Ну, я думаю, що екран не дуже передає красу, але все одно краще, ніж просто дивитися у вікно на якісь кам'яні джунглі кам'яні. Таке небо сьогодні. Ну, воно світліше, просто із-за того, що сніг, то здається, так, може, я когось пропустила. Так, hello, так. Ні, ніби. Слава Україні із. Ой, не знаю, прапор зелений, а зверху червоний. Вибачте, подивлюся, <laughs> звідки ви. Ой. Все одно, звідки ви б не були, ну привіт. Дякую, що приєдналися. Ми ось гуляємо зараз. Ось ми вже прийшли в наш будинок. Не знаю, чи тут буде ловити. Зарочка за мною. Боже, а тут взагалі вітер такий, ось сосенки. Це їх трішки пофарбували, щоб їх, не знаю, якою фарбою фарбували, щоб їх не сильно рубали. Тому що наросли ж гарно. Беруть і на новорічні ялинки рубають. Так що так ми погуляли. Зараз буду спускатися вниз, там уже погано ловить. Тому будемо прощатися. Заходьте на канал. Ще не один стрім я такий проведу. До зустрічі!